Доброї пори дня. Шановні мразі, тварі, долбойоби, одним словом, всі франкослави. З вами знову, як завжди, найгірший коментатор в світі. І сьогодні матч Туреччина - Бельгія. Склад Туреччини виставляв В'ячеслав, а склад Бельгії виставляв засланий казачок пан Андрій Катеринович. Починаємо матч. Сьогодні ж буде грати мій улюбленець Чалханоглу. Ха-ха. Ось так от. Отже, склад збірної Туреччини виставляє тренер Вінні Рошен, а Бельгію тренує Анрі Ван Катрін. Отже, чи вдасться базарним османам напарити кальоної шаленої бджілки для вибагливих русскоговорящих бельгійців? Побачимо, все вирішиться на полі. Щекастий Еден Азар, любитель пиріжків. Дуже потужна Бельгія. Звучить гімн міста Віни, перепрошую, Туреччини. Такий злегка кремезний воротар. Козир. Козир у рукаві Вінні Рошена. Звучить гімн Боже царя храни, перепрошую, короля Бельгії храни. Склад збірної Туреччини. На ваших екранах Бабакан буде стояти на воротах. Всі свої, Інан, Топал.
Всі свої, всі знайомі. Бурак. Ой-ой-ой. Оця машина бельгійським автопромом хоче вдарити по турецьким дорогам. Юн Фанг Лі, знаменитий корейський суддя і співець кей-попу, бард, кей-поповський бард. Кажуть, він має якісь відносини із українською фермеркою. Відносини ці доволі збоченого, між нами кажучи, сексуального характеру. Бентеке, Азар, Віцель, Наїнголан, Альдервейрельд. Ха-ха. Да-да, Де Брюйне. Я пердильна дикція на висоті, як завжди. Швидкий аут. Туран. Юну. Торе. Так, я налаштований з таким дебільним псевдотурецьким акцентом увесь матч говорити. Перехоплення. Бентеке. Вивів Азару. Бабакан. Бабаканисько. Топ. Воротар. Інан. Перепрошую, Інан. Чалханоглу. Ілмаз. Ілмаз на Арду Турана. Азіз. Знаю я одного болгарського Азіза. Всім Азізам Азіз. Юну. Ні, нічого в них не виходить продуктивного. Азар. Фелейні, Віцель, Фелейні, Віцель. Наїнголан. Бентеке, Наїнголан. Ух, які хитросплетіння. Куди там в Барселоні з тікі-такою. Азар на флангу, Азар намагається протиснутися, бореться за м'яч. Помилка, Альдервейрельд. Лені, Наїнголан. Назад, Альдервейрельд. Альдервейрельд. Компанії. Дуже високо грають захисники. Вертонген.
Віцель. Віцель, Віцель. Небезпечна гра, Віцель в штрафній. Не дотягується. Дуже була неординарна така атака. І знову контра пішла Віцель. Домінує, домінує Бельгія, Альдеверельд, Феллайні, Феллайні, Альдеверельд, Компані. Куди? На Вертонгена. Азар. Вертонген. Голан, Вертонген. Бентеке. Феллайні. Феллайні. Встигне зробити пас? Ні, не встигає. І одразу дуже грамотно в відборі грають. По факту вся гра йде в основному на половині поля Туреччини, що може призвести до голу. Бентеке з м'ячем. Бентеке. Ні, один в один не вийде. Техніка не та. А ось і Ілмаз. Немає підтримки ніякої. Ну так от. Гостро, гостро, як сабля яничара. Контратака пішла. Тюре. Інан, Гюнул. Тюре. Дається перехоплення. Бентеке. Бентеке. Дебрюйне. Дебрюйне на Бентеке. Дебрюйне. Ось так вони. Дальній удар. Гол! Кевін Дебрюйне. Панове. Тільки посмакуйте це в яскравих кольорах. Я очікував, що він буде пробивати. Прокине трішки на хід, а він взяв і на кремезна частинка Бабакана мить десь вийшла погулять. Він дозволив якомусь там Дебрюйне забити гол. 1-0. Граємо далі. Граємо далі, але трішки пізніше. Ось так от. Андрій Декатрін торжествує. Якщо все так піде і далі, того сьогодні буде секс.
Вже бельгійська монструозна сутність поки що домінує, відверто пресингує, домінує на полі. І лише поодинока, одинока контратака турків. Не ті часи. Не ті часи, нема завоювань.
Substitution on the field. Going on is 19, Moussa Dembele.
Заміна одразу замість Фелейні вийде Дембеле. Вийшов уже. Мені давно переодягнувся, відпочиває. Кремезний аргумент на користь рахунка 2-0. Вертонген. Віцель. Де Брюйне. Ух, красавчик. Де Брюйне. Ух ти, що ти виробляєш. Ледь відбились. По-англійськи кинеш? Ні. Не гоже бельгійців кидати по-англійськи. Чалханоглу. Ілмаз. Порушення правил.
Substitution in progress.
Тримається за ногу.
Going on now is number 14.
Заміна. Замість Чалханоглу. Мехмет Екісі. Екікі. Екісі. Матінко рідна. Той Чалханоглу був. Тільки розібрався з ним. Знову проблема. Play beautiful, закликає нас рекламний банер. Правильні слова. Нам треба поменше нічий. А тут КВФФ знатно тим грішить. Небезпечно. Момент буде у ту-ту-ту Куртуа на місці. Ту-ту-ту-ту. Бо Куртуа, я хотів сказати. Де Брюйне. Северельт. Що це за розпасовка? Компанії. Лисий шарлатан, лисий кремезний шарлатан. Вертонген, таке, ех, не туди. А треба було подивитися, куди пас даєш, а не піжонить.
Турки грають гарно, турки намагаються. Одна проблема. Проти них бельгійці. Голан, подивіться на цю вишукані комбінації. Аж бачите, ну стараються ж ці хлопи. Досягнуть успіху. Вінницькі досягають успіху. Поки не проходять криворізькі. <clears throat> Еркін, Еркін, Тунан, Туран, Еркін, Азіс. Опа! От тобі й маєте. Найнголан на Бентеке. Бентеке встигає захопити м'яч. Бентеке в штрафній. Бентеке. Можливо, треба було якось креатив увімкнути. Торе, Ілмас, Азіс. Азіс. Захист. Муа. Захист, моя повага. Гарно себе показує Бельгія. О, ну, а хто без помилок? А хто не п'яні, ти скажи? Вболівальники Ліверпуля не п'ють. <clears throat> Вибачте. Віцель, Вертонген, Азар. Опа, от вам і контра. Бракує завершення. Де Брюйне. Де Брюйне. На фланг його відтісняють. Аут.
Please substitution.
83 хвилина. А швидкості не збавляються.
Going on the field is number 14.
Мертенс вийде замість Вітселя. Боже, я навіть не знаю, це ну, це, блін, навіть більш підсилює. Знав Андрій, що вибирати. Де Брюйне. Рука злегка підглючує. Лоумошить. Бентеке з м'ячем. Зар. Штрафній.
Оп. І знову. Трішки-трішки, здавалося б, розслабилися. І контра. І знов захисту треба показувати майстерність. Арда Туран. Арда Туран. Арда, навішуй. Ні. Вирішив не навішувати. Так, на чию користь буде аут? Ані на чию. Матч завершено. Я щось ніфіга так і не поняв. Раптово занадто захоплений я був. І на час не дивився. Бельгія виграє Туреччину. Вінні Рошен терпить поразку. Ну, Рошенові не перший раз отримувати поразку. В кінці першого тайму Кевін Де Брюйне забив гол. Глорія, Глорія Бельгія, Глорія Анрі де Катрін. Чи Ван Катрін. Коротше, вітаємо переможця. З вами, як завжди, був найгірший коментатор в світі. До наступного матчу.